Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Max play, и сегодня мы будем реагировать на все видео по Блокс Фрутс от ютубера Депутат. Поехали.
Всім привіт, ви на каналі Ваня Геймер.
Всім
Обзор льда в Блокс Фрутс в Roblox с другом плюс комбо плюс.
привіт, парні! Сьогодні... Е, давай, Вань.
Сьогодні будемо грати в гру Блокс Фрутс і показувати. Коротше, ми сьогодні будемо показувати обзор на льод і комбу. І може Bounty Hunter. Поїхали.
Окей, погнали.
Коротше, да. Ну, я покажу на В два, а потім на В один. Ну, у мене не всі скіли. Перший це, ну, перший це кліки. Наносять е, не так уж і багато.
Скільки один клік?
Ну, зависит, ну,
тисяча двісті сімдесят шість. Один клік.
зависит от мастерства.
Скіл на В два. Шторм. Один наносить дві тисячі чотириста сімнадцять. Дальше ледяна волна. Не зажимається, просто юзається. дві тисячі чотириста сімнадцять. Так само, як і е, цешка.
Ледяная птица тоже не зажим.
Кидаєш, і вона заморажує. тисяча дев'ятсот тридцять чотири урона.
Це якщо без авейк.
Нормально.
С В один.
Це якщо без авейк. Це якщо без авейк.
Ну це якщо без авейка. Це без авейка це ж.
Ну, ліпше юзати без авейка, бо з авейка цешка.
Що?
Ліпше юзати цешку з авейком, бо без авейка вона таке.
Да, я, ну я привик юзати вже без авейка. Ну давай. Дальше е, вешка. Абсолютний ноль. Не зажимається, дві тисячі сто сімдесят шість урона. По радіусу і заморажує.
Ой, е, я тобі вам сказав, без авейка краще юзати, ніж з авейка.
І під час.
Тому що без, е, тому що з авейком можна ні. А, ми, ми типа будемо продовжувати.
Да, да, давай, давай. Е, вешка юзаєш, коротше, і під час вешки ти не можеш нічого юзати. Да.
А, да.
Е, це є ще появляється е, п'ятий скіл. Да, п'ятий скіл появляється. Типа передвиження.
Ну, просто на скорость. Просто скорость.
Коньки просто для передвижения, да, коньки для передвижения.
Скорость продвигання. Чел.
Да, давай комбуху яку зроблю.
Ну давай, зараз. Так, зараз достану.
Я зроблю комбуху, яку я использую.
Ну давай.
Притягуєш гравітацію, ну, притягуєш другим Y гравітації.
Ще врубаєш о, хорош. Цешка, два кліка, цешка і
Все, вже вбив.
якщо там ще не добити, то цешка і.
Якщо там ще, да, якщо не виходить, то цешка, X і ще можна і потім X е, на льоду.
Е, так, ну найкращий раз Ігор, зразу кажу. Топ один Ігор, топ два Ангел, топ три то вже на вашому дисплеї, найкраще.
Угу. Ну, понятненько.
Ну.
Давай інший якийсь комбо попробуй.
Давай, яке є інше комбо?
Так, ну зараз подивимося, що там.
Y гравітацію притягуєш S-кою цього.
Короче, ми придумали ще одну комбуху.
S-кою льда.
Да.
Пересказуй.
Вешка перезаряджається.
А.
Все.
І В три кібер.
Ти не сказав е, голос е, кому?
Перезарядилась.
Я потім добавлю текст.
А, так.
Давай.
Z. К.
І потім о, там якраз е, імбово цей буде. Ну, поки, е, поки йдеш, е, там Z, коротше, C і X.
Так.
Ну, короче, таке.
Ну там ще фрімов.
Так.
Я почти фул В чотири.
Ну, що далі? Короче, зараз буде П В П, я вже включив запись.
Добре, ну давай.
Давай, лютий П В П. Ніфіга собі музончик навалив. Все, комбо. Комбо. Музон хороший. Блін, треба навчитися робити комбо. Так і виглядають. Я любе комбо в Блокс Фрутс. Файт. Точніше. Хороший матч, один-один. Нормально пока. Таке на будильнику должно стоять.
Відео дуже старі. Цьому відео сім місяців. Плюс-мінус. Ой, а учитує, скільки я аккаунтів потеряв. Десь є там аккаунти. Проблема в тому, що у мене в Б Ф <coughs> куча аккаунтів, які просто... Вони в мене прокачані на фул. Максимально просто прокачані. Но не на одному із них не було нічого подобного. Матч аккаунтів.
Побіде получилось.
Два один, так.
Два один. Все.
Так.
Ну все, кінець відео, да?
Так. Ну давайте, давайте, давайте прощатися.
Ну все, пока, всім, да.
Я. Так, всі лайк ставте, ставте лайки. Що ж, Естонія.
Ну, тут далі нічого цікавого я не бачу. Ну, то есть, що у нас далі? Яке далі відео? По-моєму, обзор на щось. Да, обзор плюс баунті хан на гравітацію.
Всім привіт, ви на каналі Ваня Геймер. І сьогодні я буду показувати обзор на фрукт гравітації. Поїхали.
Сьогодні я буду показувати.
Ще, ну, перше я покажу кліки, бо, ну, да. Перше це ось до такого можна юзнути його. Друге це тако. Ну, а третє це типа метеорит. Вот. Вот, третій метеорит запускаю. Це наносить дві тисячі сто вісімдесят чотири урона. Це теж. І метеорит, і метеорит вроде так само, да? Ні, метеорит дві тисячі дев'ятсот дванадцять.
Знову ж таки,
На п'ятсот тринадцять мастерства і максимум
знову ж таки, зависит від мастерства, максимальне мастерство, зависит від аксесуарів там і що статистики вкачані.
статистики вовково.
Ну, да. Бо чим більше мастерства в тебе на фрукти, тим більший урон від, ну, від фрукту.
Дальше, сингулярно. Можна зажати. Коли зажимаєш, наносить три тисячі триста одинадцять майстер... три тисячі триста одинадцять урона.
Мастерство.
Коли, ну, просто нажимаєш, наносить три тисячі двісті сімдесят шість. Дальше я покажу польот. Если на землі взяти, если взяти на землі, то е, ви просто собираєте, ку-, ну, если зажати на землі, то ви собираєте, типа, такий метеорит.
Із того матеріалу, який у вас під ногами.
Ну, якщо відпустите, то м, просто кинути і нанесете три тисячі чотириста п'ятдесят вісім урона. Якщо просто нажмете, то ви запустите три метеорити.
І, ну, якщо попадуть всі, то, ну, нормально.
Це, по-моєму, тоді гравітацію виконала.
Якщо ви в польоті юзнете, е, зажмете, то ви, коротше, сядете на один з метеоритів. Запустите і, коротше, нанесете урон.
Бо недавно, кон- ну, як недавно?
Логічно. Дальше. Е, X.
Давно контролер воркнув вже.
Це просто, типа, ну, як сказати, шквал, шквал, коротше. Просто закидується, закидується.
М, Далі в мене немає предполагати, що будуть авейкати.
І чим довше ви його используєте, тим е, менше метеоритів летить.
Це не метеорити, це кусочки обломків.
Типа, вот, е, вже дуже мало прям метеоритів. Е, дальше я покажу, наверно, уже улучшення перве. Це кліки двойні, ну, типа, зажимання кліків. Це дві тисячі дев'ятсот дванадцять урона.
Це Awake ік перший.
Це вона вниз, вона. Да.
Awake кліків.
Можна тако, дві тисячі дев'ятсот дванадцять, і можна метеорити. Типа, запустити шквал.
Надо зажать. Зажать надо. О, вот.
Ось до шквал метеоритів, коротше.
Наконец-то.
Дальше я покажу цешку. Е, просто зажимати поки що не можна. Ну, поки що. Так. Ну, цешка просто, ро- коротше, робить чорну диру, яка крутиться, похоже на повний фіолетовий гольф.
Черная дыра.
Да.
Ля, какой.
<clears throat> Коротше, просто він крутиться і взривається потім.
А далі цей.
Цешка.
Самий мій любимий скіл на гравітацію, наверное.
Дальше я приступлю до кліків. Це вже три кліка є. Друге улучшення. От. чотири тисячі чотири урона.
Ух ти, йома.
Чикс. А, ну. Коротше, є ще, типа, наземна варіація. Ось да. Ну, це другий. Наземна варіація. І ще метеорити є. Ось да, прям реально багато. Скільки тут посчитаєте? Кому не лінь.
Дев'ять штук.
Дальше самий мощний скіл — це вешка. Поки що ви не можете зажати. Ви можете ним управляти, цим метеоритом. І наносить п'ять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять урону. Дальше е, цешка, е, ну, дальше третє улучшення — це цешка. Коли у вас вісімдесят відсотків е, полоски, це от, то ви можете зажати її, і ви зробите маленьку чорну дирочку у вас в руках, і ви зробите потім, ну, типу, зробите з тої маленької огроменну, притягнете всіх N P C, які є, туди, вона взірветься, і всі осколки, які є, порозлітаються.
Гравітація.
Ну і нанесе багато урону.
Це все, що знімалося на той момент.
Дальше, ну, треба на...
М.
Ну, дальше
На той момент, коли максимальний левел був дві тисячі шістсот п'ятдесят, а зараз максимальний левел це дві тисячі вісімсот.
вешка, це четверте улучшення.
Max level.
Да. Дальше вешка — це четверте улучшення. Вам треба набити фул полоску, і тоді ви зможете юзнути.
А, вешка.
А ще на третьому улучшенні, коли ви можете зажати цешку, то у вас появляється така полоска. Да. Ну, я зараз наб'ю повну полоску і підключусь.
Я відключу.
Я, коротше, набив полоску, у вас вона зас... ну, загориться, типу, як у В чотири. Ви зажимаєте, і у вас появляється огромний цей. І вам треба попасти ос- обов'язково по якомусь N P C або ігрокові. І починається концерт. Красота.
Луну притягує.
Красота. Просто. Ляпота. сім тисяч.
А там яке море показує? Третє. А ні, тут всі моря показує. Це у нас третє, це у нас воно справа вверху друге. Це ось у нас перше знизу. Ну, понятно.
Красота. Просто. Ляпота. сім тисяч двісті тридцять три урона наносить. Вона, по пора... Вона, коротше, по пораженню, да. І тепер приступаємо до Bounty Hunter.
Você quer sexo agressivo, vou deixar sua bunda ardendo.
Так, знову збиваємо звук. Погнався. Парень. А, так це буде. Це easy. За щас. М? А, про, пролагало. Щось він дав з цим челом. Він от йому би м, другий стиль боя. Чоловік. Max level. А, блін, я думаю. м, Так, ну, чел на max level нормально, значить, щас легко буде. В чотири юзай. М, Хорошо, і знову чотири, окей. Дрони його доб'ють. Похилився. Бамс, double попадіння. Хочеш втекти? Далеко не втече. Не достреляв його, серйозно? Ах ти собака, відхилитися успівши.
Э, все? Оборвался. Порвался. Порвался парень, у мене вже запись іде? Да, іде, окей. Ну і предпоследнє відео, яке є.
Всім привіт, на каналі Ваня Геймінг. Сьогодні буду грати гру Блокс Фрутс і показувати обзор на фрукт Єті.
Обзор на фрукт Йеті.
Да, Блокс Фрутс. Поїхали. Перше, ну, це без трансформації немає кліків.
Не буде Баунті Хан, да, не буде Баунті Хан.
Друге, це зетка.
Да, не буде Баунті Хан, зараз будуть обзори тут.
Скіл. Він не зажимається. А хоча ні. Ну, я пам'ятаю, він не зажимається.
А він не зажимається.
Ось, ну, три тисячі двісті п'ять урона, смисл розказувати, якщо ви все тут бачите. Далі X. Він не зажимається, ви кидаєте валун. Що ви кидаєте валун, він, кстати, далеко летить, дуже далеко.
А в трансформі ще дальше.
Це, по-моєму, це як по моєму мнению, то що це другий на місці фрукт, ну, по дальності скілів, ну, скіла перед драконом, типа, короче. Що за баг? Короче, X ви кидаєте валун, він, ну, типа, падає, як це сказати, розбивається.
Розбивається на нас урон, короче, типа, все.
То, що за баг?
Бам-бам-бам.
Я його кидаю, а він щось на місці.
Бах так бах.
Ладно, я кину коло челика. Да, ну все нормально, типу нормально. Ось. три тисячі сімсот дев'яносто сім урон. І ще я покажу один плюс цього фрукта. <clears throat> Ну, іменно X, що X може робити. Це якщо ви кидаєте його у воду, якщо ви кидаєте його в воду, то він робить вам таку, типа, ну, міні-остров. Ну, через який він може.
Який стоїть доволі довго, кстати.
Я не знаю, через скільки він пропадає. Наверное, коли скіл перезарядиться. Ні. Капець, він не исчезає. А реально довго дуже. Ну, ладно, не важно.
А на трансформі там
Вони довгі, реально. А, ні, ось ще один. Дальше. Скіл на С. Він, ну, не зажимається. Ну, можна зажати, щоб якщо попасти. Юзаєте і пах. Що ви, типа, <clears throat> ви, типа, робите ривок до челіка, заморажуєте його, ну, типа, ставите його в глибу ззаді і робите удар. Сильний, мощний удар. Дальше F. Па. Короче, ви робите два удари і відкидаєте їх.
палець хрустнув.
Да. Дальше трансформ.
О. Ля, какой металл.
Перше, це те, що ви бистрі. Ну, да.
Ну, понятно.
У вас міняється внезапный шаг, бачите? Я, кстати, не ставлю. Потому що у вас міняється внезапный шаг, і у вас тепер шаг є, типу.
Під вами ще, ну, видно, що земля, коротше. Ви красиві, красавчики. У вас міняються гілки.
<laughs>
У вас появляються кліки. У вас виходить раз, два, три, чотири. Чотири кліка. І всі зносять п'ять тисяч урона. Типа, перший раз ви робите, типа, такий, о, як ріжете. Другий раз теж, третій раз ви ступаєте ногою, а, тре... а четвертий раз ви, коротше, кричите. Ну, да. Ну, задка це те саме, як і без трансформації, тільки просто більше. І у вас появляється така штука, типу, ну, як на льдові.
Ну, коротше, просто удар обичний і все, в принципі, я більше нічого не бачу.
Дальше X, огромна глиба. Ви кидаєте.
Автор цього...
Перший, ну, ще я, я ще я покажу, що ще робить.
Автор цього каналу, він мене попросив, щоб я в нього питав, чи можна знімати реакцію.
Це ви можете ходити по воді. Як льод.
Я знімаю це відео, поки він мені ще не відповів, чи можна зняти на, на це відео реакцію.
Я не знаю, кидаю як я, і вона...
Реакцію на відео по Б Ф.
О, реально огромний цей.
Ми коли на Левіафана ходили, я так само робив. Щоб...
Коротше. І він дуже далеко робить.
Я так не ск... Угу.
Куди воно? Ну, коротше, далеко робить. Якщо там ще буде якийсь челік стояти, я кину отак, то воно може достати.
Зняти просто по всім фруктам обзори.
Ні, воно в дерево.
Даже на ракету, пружину, бомбу.
Коротше, X. Да, X я показав. X ви запускаєте і наносите урон огромний. Ну тепер це реально глиба.
Ну, він ж уже все тоді просто не розумів, як робити шорт, це по того, що, ну, по п'ять минут відео.
Тепер це. Ви робите ривок і так само. Тільки тут вже удар пах розмін.
Це, ну, хоча ні, нормально, наверное.
Далі вешка. Ви робите теж, робите удари і відкидуєте їх. Ну от, в принципі, і все. Не буде ніякої комбухи, П В П. Бо я не знаю.
Я хотів спочатку зробити відео по...
Якщо е, без ну, якщо на комбуху
Я спочатку хотів зробити відео по Наое, потім по Мехамару. По Наое я вже робив, ну, в Наое вийшла ульта, так само і в Мехамару, но Мехамару я ще не знімав. Мех... Ну, ну, я чекаю, поки мені задонатять, то це десь буде скоро. Так що
тяжко.
ждем-с. Ждем, пока мне это сделают.
Хоча я знаю одну комбуху можна якусь. Чесно подумаю, попитаюся її зробити.
Гравитация, конечно, клиногры.
А якщо не вийде, то просто зроблю.
Бой. Ну і останнє відео по Б Ф, яке в нього є, це обзор на фрукт грохота в Блокс Фрутс.
І всім привіт! Ви на каналі Ваня Геймер. Сьогодні я буду грати в гру Blox Fruits і показувати обзор на новий фрукт, ну або прореворканий Rumble Lightning тепер.
Поїхали. Так. Ну, перше, це появилися орби. Це, ну, все, що це, це перше, що я замітив, саме перше. То, що появляються орби. Друге, це то, що є кліки. Їх можна зажимати.
Ну, багато урону вони не наносять.
Отак от. Ну, в поєднанні з кіборгом або ангелом, то це хоро... ну, е, поєднанні з кіборгом, допустим, В три кіборг, то це буде мощно. Ну, нормально. Типа ось до електрич... електрика лайтінга і В три кіборг. І юзаю, ось до, зноситься. Чуть-чуть, по, по чуть-чуть його станеть.
Ну, чуть-чуть, ну.
Так, тепер е, перший скіль. Перший скіль. Перший скіль це така якби запуск орба, коротше.
Скіль, первый скіль, скіль.
Отак от.
Яка тратить заряди, но заряди з часом восстанавливаються.
І це ще один тут появляються орби, коротше. Таким звуком. Так що. Що? Ладно. Е, так що да. Е, ще їх можна. Стоп, спочатку урон. Урон, давай, спавниться манекен. О, блін. тисяча вісімсот вісімдесят шість. Тепер е, можна чуть-чуть отак от зажати, і він буде ста... ну, він, він стане більшим. Якщо зажати прям, щоб він став більшим, ось до, отак, то він просто стане більшим, він буде взрыв огромний. Ось до, ща покажу. Ой. А, ну це слідущий скіл, да. Отак от. Чикс, взрыв. дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят сім. Е, тепер я, коротше, можу зажати, і в мене появиться такий дракон, який кружить вокруг мене. Якщо отак, то я просто зроблю ривок, і цей дракон теж полетить. Отак. Оп, і потім він полетить. Е, якщо я попаду по якомусь ігрокові цим драконом, то він проведе комбу.
На три тисячі демеджа.
Да. Все. А, е, урон.
Нормально.
Скільки урону? три тисячі сто дев'яносто. Тепер гроза.
Понятненько.
Хоча ні, стоп. Ой, да ладно, пусть буде гроза. А, хоча ой так. Електрична вспышка.
О,
Її можна зажимати, можна не зажимати, але вона все одно забирає один орб, по ідеї.
у меня там шумят.
Отак, наносить урон.
А, точно, за Рамблом новый Max level добавили, точно.
Ну, типа опасний. Ну, да, там странно, короче. Е, отак, вона тратить, короче, один орб, і у вас, можна сказати, є чотири заряди. Так як раніше. Чи раніше було три, я не знаю. Короче, да. Ще якщо багато N P C, то воно зробить таку комбуху маленьку.
Ми на приват?
Ну, не комбуху, а по ним всім, короче, пройдеться.
Рамбл.
Любого, неважно. Так, хай буде буде. Ну, пусть буде такий, давай. Раз, два. Я так не люблю тут цих N P C. Тому що вони, е, якщо впадуть кудись, вони не респавняться просто. Все, вони порозлітались по карті.
Пулемет Гатлинга.
Ось до. Де ви? Вони там, а, ну понятно. Ладно, пофіг. Отак от зажимаю, і по ним двом не йде комбуха чогось. А, ні, пройшла. Типа дво- ну, я покажу тут.
Прошлась, прошлась. Хорошо так прошлась. А тепер юзай.
Отак. По всім чотирьом, ну, по всім трьом.
Вот.
Понятно? Ну, нормально так. Що це? А.
Зашибись, я бы сказал бы.
А. Тако, нормально.
Рамбл до сей пори мій любимий фрукт.
Тратить один орб і ро- ну, робить ривок. Далі йде
Учитывая, що вийшов контроль, який лучше, ніж Рамбл.
гроза.
Рамбл для мене все одно мій любимий фрукт.
Отак. Вона йде. Ну, йде.
Контроль займає друге місце, і це то евейкнутий контроль, старий контроль я не любив.
Далі, коротше, гроза. Вона просто робить такі, ну, як обычно. Просто гроза. Дальше небесний суд.
Небесний шут? Суд?
Е, його поки що, ну, я.
Шут?
А, точно, я забув сказати, що я е, зараз, в нього є Awakening, но зараз я його, ну, я проавейкав тільки два рази, але я показую без авейка, бо я хочу зняти спочатку просто обзор на нього, а потім уже е, awake. Тобто обзор на awake його. Тобто цешка він не зажимає, ну, можна зажати, но нічого не произойде. Тобто я просто закидую його, ну, по ньому і чотири тисячі сто тридцять вісім урону.
Угу.
Дальше самий мощний скіл. Ось до, я можу його зажати, можу не зажати.
Самый мощный шкель.
Тобто, е, блін, ну отак покажу. Ось до, я його, він зажим, воно, ось до, е, заряд тратиться, і він стає все більшим і більшим. Я його отак от можу запустити і багато. Це максимальний заряд шість тисяч чотириста п'ятдесят чотири урон. Нормально, да?
Ну да.
Тобто, е, шарова молния.
Тільки в П В П це десь, ну, плюс-мінус.
Це е, всі чотири заряди шість тисяч чимось урону.
Все одно дофіга урона.
Ну да, масив, зараз він уже масивніший, чим цей, чим обычный.
Бо це у нього не максимальне мастерство.
Ну, ч- е, зараз він уже масивніший. М- Ну, ця гроза вже масивніша, чим прошла гроза. Обновлення буде слідуюче. Е, так, е, значить, це без заряду там.
Угу.
Без заряду воно менше, звісно. І зносить менше урону, ну да. Ну, е, це був обзор на Rumble. Е, ставте лайки, підписуйтесь на канал, там, не знаю, смысл це говорити. Но просто скажу для приличия. Е, до нових зустрічей.
Драпри. Нет, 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 нет.
Всім привіт, ви на
Ну, ладно, на такій уж хорошій ноті я також буду закінчувати це відео.
Ми подивилися на даний момент всі відео, які в нього є на YouTube каналі по Roblox Fruits.
І всім привіт!
Да, більше немає про Blox Fruits. Ну що ж, всім.